Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчатка. Ось, сьогодні я хочу зробити звичний вже всім лаваш. Зараз це дуже модно така. Ми до такого не привикли, якщо чесно. Але дуже багато от, їдять той лаваш з усякими начинками. А я хочу, так як ми, пенсіонери, дивляться мене також багато людей такого віку, як і я, пенсіонерів саме. Я хочу запропонувати такий бюджетний варіант закуски з лаваша. От, тим не менше, не менш смачний, як якісь там модні і дорогі. Ось, у мене, як завжди, просто, бюджетно і смачно. Ось. І дивіться, що нам для цієї закуски з лаваша потрібно. Звісно, в мене є лаваш. От, є чотириста грам відвареної моркви. Не надто сильно її відварюйте. От, ну, відварена морква. чотири яйця, два плавлених сирочка. Беріть ті, які ви любите, але споживайте якісне. Старайтеся брати саме плавлений сирок, а не сирний продукт. Ось, два зубки часнику. Ну, тут в мене такий дрібненький часник, але так як великий, то тут два зубки. Хоча часник ми регулюємо за своїм смаком. Дві столових ложки майонезу і сіль, перець за смаком. От і все. І перше, що ми зробимо, дівчатка, будемо терти на грубі очка. На терку все перетремо. Моркву, яйця. Ось, ну, поки натираємо моркву. Все, дівчатка, як бачите, моркву натерла. Така вона у нас трошки, бачу, як е, стоїть так відварена, то не було видно, а як потерлася, то трошки вона якби має така соковита морква. От, до речі, хочу сказати, що ми готуємо е, закуску, ну не я, то в мене більше дитина моя робить закуску таку з лаваша, але вона готує там з ковбаскою, капусточка і це, не знаю, там кетчуп. І це підсмажується на пательні без олії, просто щоб хрустів лаваш. Ось. А я зроблю таку холодну закуску і спробуємо холодну. Це теж буде смачно. От. Натираємо яйця і сирок. Дівчатка, як бачите, все вже стерли, потерли. Тепер подавимо наш часничок. Ось на Чеснокодавку. Також щось мені ніхто не може догодити, дівчата, що куплю чеснокодавку, вона мені не подобається. Но бачила, що такі зараз є ціни на ті чеснокодавки, боже, чи це так все здорожало. Я здичила, бо я рідко виходжу з дому. Трошки там залишився, але то нічого. От, і для мене шок. Оці ціни, це шок. Як чеснокодавка може коштувати тисячу з чимось гривень? Вона ж не сама давить, все одно треба поставити. Ну, от такі ціни. О, а я щось котру не куплю. Ну, звісно, за такі гроші я б і не купляла. Дівчатка, даємо дві столових ложки майонезу. Майонез також беріть той, який ви любите. Ось так. І все старанно зараз вимішаємо. До однорідної маси і ще будемо присолювати, звісно, за смаком і приперчувати. Ось, ну, давайте вже присолю і приперчу. Часник пахне. І старанно вимішаємо до однорідної маси. Дівчатка, все ми старанно вимішали, бачите. Ділимо собі умовно на дві частини. Ось на чистому, звичайно, дівчатка, столі. Розгортаємо наш лаваш. Дивіться, бо він такий досить довгий. От. Так, ну чекайте, тут просто товстіше, мабуть, тісто, мені ніби там у два шари. Ось, і викладаємо половинку на наш лавашик. І по всій поверхні тоненько розмащуємо. От. Газденьки, дивіться. <laughs> Вкрилася вже. Бачите? Змастила один шар, приміряюся, чи мені добре. І зверху викладаю друге, другу половину нашого лаваша. Ось до краю, бачите, так не накладала начинку, для того, щоб нам там край краще приляг. От. І знову ж таки по всій поверхні зараз ми розмастимо нашу начинку другу половину. Старанно все вигортаємо, бо продукти дорогі. Трошки калатаю ложкою.
Дівчатка, хочу сказати, що сюди прекрасно ще смакує кріпчик зелений. Ось, можете додати зеленого кріпчику, так як в зелені також досить багато є поживних речовин. От. І тепер беремо наш рулетик і так щільненько, чекайте, бо зламався мені. Змотуємо. Ось. Змотаємо, дівчатка, зав'язуємо у харчову, тобто замотуємо у харчову плівочку. Ось. Усе. І ставимо, зараз я ще в харчову плівку, і ставимо на годинку в холодильник, на холод. А потім наріжемо і будемо смакувати. Газденьки, наш рулетик закуска охолов з лаваша. Дивіться, як гарно виглядає. Як на мене, чудово. Як бачите, прекрасно нарізається. Ось, і я думаю, що дуже гарно і смакуватиме. Я собі ось так ось візьму кусочок. От. М. М-м-м. Чесночок. На ніч. <laughs> Дівчатка, це дуже смачно. Недорого, смачно, гарно. Ось. Альтернатива дорогим продуктам на, для нас, бідних пенсіонерів. <laughs> Ні, це дійсно смачно. Готуйте. Я думаю, що вам також смакуватиме. Готуйте! Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З радістю всім відповідаю. А всім, хто зараз їсть, бажаю смачного, дівчатка, бажаю мирного неба всім. І всім до зустрічі!